Громадська організація «Золоті леви чорної сотні» спільно із громадою села Рожнів зібрали допомогу нашим хлопцям на передову. Смачні домашні харчі, теплий одяг, листи від дошкільнят, солодощі та ялинкові прикраси – усе, щоб навіть на лінії вогню панував новорічний настрій.
Громада села Рожнів вже неодноразово передавала пакунки на передову. Сьогодні на сході воюють четверо хлопців з Рожнева. Ще троє односельців наразі у військових частинах. Ділиться сільський голова Рожнева Василь Атаманюк.
Ми вирішили, щоб якось їм допомогти, щоб підтримати. Вони ж на передовій, а ми тут. Ми ж не знаємо ні як вони воюють, а чимось ми їм повинні допомогти. На нашу акцію відкликнулося буквально наше ціле село. Це починаючи від вихованців дитячого садочка, учні школи, вчителі, депутати і всі наші підприємці.
Юрій Строїч – очільник Косівського осередку громадської організації «Золоті леви Чорної сотні». Ці хлопці з перших днів стали на захист України, тому не з чуток знають про ціну незалежності. Повернувшись додому, продовжують допомагати військовим.
Люди дуже відреагували, бачите самі, хто що зміг, і коштами допомогли. Ми по нашому сільському ми зарізали свиню, телята, зробили всі домашні тушонки, все позакривали, хто що зміг, бабки, хто гриби, хто солонину, хто закрутки з дому, все занесли, так що ми зараз навіть не можемо все помістити.
Солдатам на передовій завжди приємно отримувати пакунки з рідного краю. Ця підтримка дарує впевненість хлопцям, що про них не забувають, пригадує коломиянин Петро Бойчук. Він майже півроку тому повернувся з зони АТО. Та стояти осторонь проблем воїнів не хоче, тому зараз допомагає як волонтер.
Ну, зараз побратимами відправляю своїх побратимів на схід з допомогою нашим бійцям, а також дітям в станицю Луганську, Алчевську будуть їхати хлопці по сиротинцях. Ну, ніби такі тут мешканці села зібралися і хочуть відправити. І ми зараз хлопців відправляємо. Ну, таке ж перед святами, щоб привезли тим людям теж якусь часточку свята, щоб вони теж розуміли, що вони є потрібні, що вони не забуті, що про них також ми пам'ятаємо завжди.
Акція тривала 3 дні. Люди приносили смачні домашні наїдки, теплі речі, солодощі, засоби гігієни та навіть новорічні прикраси. Усе, щоб на передовій запанував різдвяний настрій, розповідає голова Івано-Франківського осередку громадського об'єднання «Золоті леви Чорної сотні» Іван Григорів.
Ті, що на передовій, вони можуть отримати якусь допомогу від держави, але не в такому обсязі, як це потрібно для солдатів. І їм буде дуже велика радість, коли приїдуть з Західної України, а тим більше земляки з його села, і приїдуть до нього, привезуть йому ці всякі передачі. Я дуже щиро вдячний жителям цього села, прекрасного карпатського села Рожнів. Ну, молодці, просто я задоволений, що така організація чітка, скільки продуктів зібрали, що, ну, якщо ледве бус, цей, два буси у нас їде, Ну, два буси ледве влізлося. Щоб теж вони відчули свято, вони відчули Новий рік. Везем, Миколай передав їм подарунки такі, солодкі подарунки. Ось. Ну і на Новий рік хочемо і пару ялинок візьмемо, гірлянди, щоб вони там відчули себе повноцінними патріотами і захисниками України. Згадуючи перший раз, коли до нас привезли волонтери зі Львова передачі, там такі, ну, продукти, там речі. І я відкриваю ящик один, а там ціла пачка дитячих таких листівок. Я взяв з собою, я взяв, прочитавши перший листівок, там пише «Повертайтеся живими». Дійсно було так на душі, що дитина маленька таке пише.
Зараз Іван Григорів та його побратими вже відправилися на схід, щоб передати наше тепло і підтримку захисникам України. Дорогою завітають до сиротинців на сході, щоб передати дітям подарунки від громади. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, Події НТК.
Слава Україні! Героям слава!